Так, всім привіт! Я на своїй пасіці. Сьогодні 24 червня. Сьогодні буду працювати, оглядати бджолосім'ї свої. Пройшло 2 неділі після того, як я відкачував мед, звільняв місце для того, щоб бджоли збирали липовий мед, куди їм було складати його. Ну і зараз хочу подивитися одного із вуликів, зараз покажу якого. І разом побачимо, чи медоносить липа, чи дає нектар, чи виділяє нектар. Зараз будемо дивитися. Ну а поки хочу розповісти, що в мене сталося на пасіці, які зміни сталися на пасіці за ці 2 неділі, що я не знімав відео. Ну, є попереднє відео одне про ройка, а так загалом про пасіку зараз розповім. Значить, на початку минулого тижня пролетів рій, сів мені на гілячку, недалеко від пасіки, тут метрів 50. Сів на гілячку, я його зняв, поселив ось цей ящик, спершу цей ящик, ну а потім переселив ось цей восьмирамочний вулик. Я знав, що я буду їх з'єднувати, тому я відразу підставив ось до цього вулика, приніс їх сюди, днем забрав тут стареньку матку, яка була в цій сім'ї, ну а ройову я й планував залишити, так як ройові матки є сильними. Поставив сюди вулика, відразу, коли переселяв з того ящичка цей вулик, знайшов матку. Ну і думаю, зразу ж помічу цю матку, щоб вона була в мене помічена, щоб було добре неї видно. Ось така в мене ця колба спеціальна для мічення маток. Помітив я все матку, знайшов неї, перейшов сюди назад, лак підсох на маточці, думаю, буду випускати. Я з неї ось так взяв, легенько струснув, і вона у мене поза вулик. Ну, точніше, я навіть не помітив. Ну, мені здалося, що вона випала поза вулик, якось так вона. Півгодини я пролазив ось тут під вуликом, шукав. О, їжак побіг. Дуже багато їжаків на пасіці. Десь пошарудів. Зараз, можливо, зніму, буде видно. Їжачок. Ось бігає.
Ну, хай собі тут вони тільки користь приносять. Прошукав я цю матку, не знайшов. Настав вечір, час об'єднання сімей. Ну, я там кусочок вставлю, я відзняв був. Летів мені сьогодні рій, сів на гілячку. Я його був зняв, поселив ось цей вулик. День вони постояли в мене поряд з ось цим вуликом. І тільки що вже їх об'єднав між собою. Тут в мене була така середненька сім'я, матка старенька була. Я неї сьогодні забрав днем. Ну а зараз 7 годин вечора я вирішив їх об'єднати. Прийшов я переглядати, знайшов я цю матку, все ж таки вона більш за все, що впала або в вуличку, я не замітив, а можливо десь на землю, де вона назад забігла у вулик, бо була мічена, я бачив, що вона є, я їх об'єднав, все добре. Сім'ю прийняли, матку прийняли, так що проблем з цим немає. Далі в мене були ось в цьому вулику, зараз покажу, старенька матка. Дуже вони хотіли роїтися у мене. Не знав, як їх зупинити. Обрізав я для матки крила. Ось цей вулик. Обрізав я для матки крила, залишив три маточника, таких великих, гарних маточника. Нехай, думаю, собі рояться, вилетять, матка все одно далеко не полетить. Впаде десь під вуликом, ну а молода матка тоді вже буде, а бджоли, які вилетіли, мають повернутися назад на своє місце. Прийшов я дивитися, знайшов я так само молоденьку матку, старої не було. Не знаю, в мене таке відчуття, що вони неї прибили. Бо рій не вилітав, але молода матка вже бігала. Я неї так само знайшов, помітив, прийшов вже ж. В мене, я знаю, що коли струшувати не потрібно, бо можу не попасти у вулик, може матка десь впасти поза нього. Я легенько цю колбу притуляю до рамки, матка вилазить, взлітає і полетіла. <laughs> Полетіла, ну я знаю, що вони інколи вертаються, назад сідають на ту рамку. Я рамочку, значить, тримаю над вуликом. Матка полетіла, через секунд 30 прилітає, сідає на вулик, а мені не видно, я тримаю рамку, мені незручно, щоб неї взяти назад на рамку, поселити, посадити. Я тако заглядую за рамку, вона знов злітає, <laughs> я неї з руки збиваю. І також не бачу, куди вона падає. Чи поза вулик, чи у вулик, я неї вдарив, бо незручно одною рукою рамку тримаю з бджолами, іншою <laughs> неї махнув, збив, вона десь там впала у мене.
Ну, суть в тому, що я також неї шукав хвилин 20, напевне. Не знайшов, вона була мічена таким ярко-жовтим, навіть салатовий, напевне, колір. Неї було добре видно. Не знайшов я неї, лазив, лазив, не знайшов, але так як я вже казав, що я залишаю 2-3 маточника, я там, здається, залишив. Я, значить, знаходжу ще один маточник, який залишив, і він вже, ну, матка майже на виході. Я тільки трошки допоміг для неї кришечку відкрити, і звідти вийшла молода матка. Я неї також беру, сажу в цю колбу для мічення маток, помічаю неї іншим кольором, так як я не знаю, чи та прилетить десь повернеться, чи цю приймуть уже, де я випустив з маточника, щоб я знав просто, яка із них буде жити. Ну і вже другий раз в мене вийшло все добре, помітив і, до речі, прийняли оцю, що я випустив з маточника, я переглядав вчора, бігає таким голубеньким кольором, я помітив. Тобто та, що злетіла, не знаю, або не прилетіла, або, можливо, я неї, ну я не думаю, що я неї прибив, бо я не дуже сильно вдарив, вона десь, якщо поза вулик, то вона в травичку впала, тобто не м'яке. Ну, головне те, що в мене там вже є молода матка, набирають бджоли силу. Я думаю, все буде класно, круто. В цьому році до осені вони точно наберуть силу, так як матка молода зараз почне дуже активно, сильно сіяти. А якщо не набере силу, то я думаю, якось роя да під'єднаю десь все. Розберуся. Ну і ще третя новина. Є в мене відео попереднє. Цей вулик я зловив роя, заселив. Прилетів мені рій в ройловку, на яку в мене вже надії не було, так як вона простояла місяць. Я вже і там раніше, ну, бігав кожного дня, перевіряв, так як вона недалеко тут. А це вже і перестав неї перевіряти, там через день, через два приходив до неї. Бо вона і позаростала в мене, там я вже мав неї взагалі зняти, звідти забрати, де все. Але день не подивився, на слідущий прийшов. Ну, я в попередньому відео все розповідав. Прийшов, рій є, заселив, так що нова сімейка. Плюс ще одна є в мене на пасіці, така або живе, або як страховочна до когось під'єднати. Ну і значить в мене ось цей вулик. Четверта новина. Ось цей вулик дуже сильна тут матка. Засіває, сіє весь нижній корпус. Там 12 рамок, на 10 рамках, тільки на крайніх немає розплоду. Все засіяне. Другий корпус все забито медом. Я в них так само відкачував, я не показував, але 5 рамок забирав, з верхнього корпуса відкачував. Ну так як і в цьому, і в цьому, де відкачував в голубих вуликах.
І що я роблю? Прийшла в мене така ідея, я вже говорив, але мав це робити на наступний рік. А це, думаю, о чому би і не спробувати в цьому році. Поставити отаку надставочку. Ця наставочка була у мене на сірому вулику. Вона сюди трошки і по четверті не підходить, але нічого страшного. Шпаринки є, додаткова вентиляція для бджіл зараз взяток іде, так що ну, бджоли нападу немає, а вентиляція є. Поставив наставочку і зробив з старих рамок я 145-ту рамку. Тобто звичайна рамка наполовину, хто не знає. Підставив я 12 145 цих рамочок минулого тижня. І ще я не дивився, не заглядував, що вони з них зробили, чи вони їх обсідають, чи вони їх взагалі відтягують цю вощину там. Ну, мед то ще ну, точно не будуть туди заносити рано. Але я собі так подумав, якщо вони зараз відтягнуть, а мед не складають, то в мене на наступний рік будуть 145 рамки суш, ну, буде відтягнута вощина. Якщо вони будуть сюди заносити мед, ну, нехай заносять, я не проти. <laughs> Чим побільше, тим краще. І зараз вже, як видно, підготував димара, ящичка. Хочу цього вулика і показати. По-перше, от подивитися на ці 145 рамки, разом подивимося. І будемо бачити, що на другому корпусі, так як з 12 рамок, 5 рамок я відбирав на медокачку. Вони були сухенькі. Зараз побачимо, чи там є нектар, чи немає. В нас погода, я скажу, непогана для збору меду. Так як ну, не гаряча, от навіть зараз сонце світить, але я дивився, температура 22 градуса. Ну, на сонці, можливо, трошки тепліше, але ну, немає такого відчуття, що сонце там жарить, пече настільки, що не можна витримати. Було вітряно якийсь один день, липа дуже гарно цвіте, бджіл дуже багато на липі, липа просто гуде від, здається, що аж ворушиться від кількості бджіл. Хоча, я ж кажу, знизу на гілочках, на квіточках бджіл небагато літає, там майже зовсім немає. Можливо, там зверху краще медоносить, потім вони будуть опускатись донизу. Ну, я не знаю, як це працює. Але зараз будемо дивитися. Зараз перегляну цей вулик і все буде видно на рахунок медоносу. А на слідуючий тиждень, якщо все добре, якщо є мед, буду відкачувати.
Так, ну от вулик <laughs> почти в ріст мене. <laughs> Зараз наставку зніму, то буде зручно, а так да. Не цей хмарочос. Бурдж Халіфа. Так. Дуже мені цікаво, ніколи я ще не працював з 145 рамкою. А це так, можна сказати, на швидку руку зробив, навощив їх, поставив. Ну, зараз буду дивитися, бо аж самому не терпиться побачити, чи вони прийняли ці рамки, чи вони щось з ними роблять, чи ні. Зараз побачимо. Так, звісно, трошки незручно поки. Так, але зараз отак третю візьму, не саму крайню. Так, ну цю ось такі рамочки. Ну, тут щось трошки пробували, але нічого немає. Ця пустенька. Тут теж щось трошки ось як то ніби і хочуть строїти, але не строять. Так, о! А цю трошки більше почали, хоча бджіл практично немає. Ну, щось трошки хто пробують, строять, але бджіл дуже мало. О, центральну почали ще нормально так відстроювати. А, класно. Ну, я ж кажу, я не надіюсь, що тут буде мед в мене в цьому році на цих рамках, хоча все можливо. Але якщо вони мені повідтягують і в мене будуть суш, рамки на наступний рік, то це буде супер. Ну, от рамка майже відтягнута. Ну, от, перша можна рахувати, суш є готовенька. Нехай строять. Я розумію, що ще це вже трошки пізнувато я зробив. Потрібно було це робити в кінці квітня, на початку травня, коли сім'ї саме набирають силу, саме найбільше молодняка є у вулику, які відстроюють ці ж рамки. Але все одно. Ну от строю, хоча б бджіл, я не знаю, практично нема на рамках. А сушки відстроєні. Це рамки відстроєні, сушки кажу. Суш відстроєна. Майже всі центральні рамки відстроєні. Ну от крайні тільки вони їх не чіпали, не строїли.
Да, ну трошки крайні рамки трошки почали тут. Построювали. Так, добре, знімаю тоді цього надставочку і дивимося в корпус. Думав я, по-чесному, трошки буде краще. Але все одно потягнули рамки. І це добре. Опа. Нехай так боком немає ще в мене приспособ спеціальних, щоб було зручно їх десь ложити, встановлювати. Ну це все зробиться, це все з часом. Так, ну тут бджоли багато. Тут бджоли сидять і працюють. Так, ну от рамки заляті і запечатані. А липа ще цвіте. Липа ще цвіте, я думаю, що ще днів 5 вона точно буде цвісти. І з цієї сторони також все залито, але ще не печатають. Ну, перша рамка мені така подобається. Так, ну оця рамка точно відкачувалась. І ось видно. Свіжий медок, залятий. Свіжа печаточка біленька. Ще, я думаю, якраз липа доцвіте. Вони ці рамки допечатають і з іншої сторони теж. Рамки допечатають і можна буде їх точно відкачувати. Гарна рамка. Буде повномедна, залита, запечатана медом. Супер. Да, запрополісували, звісно, сильно. Так, ця рамка. Що тут у мене? Тоже все залято, все позаливали. Ось тут трутень по краях. Вийде, де вони залють медом. Тут трошки ще печатка є бджоли. Видно, не видно. А так рамка повністю повномедна. Залята. Ну що я хочу сказати? Ніби липа й трохи медоносить. Три крайні рамки. Ну я саму крайню ось цю рамку не забираю. Не піднімаю, не показую, бо ну, видно ця сторона, ось зараз покажу, якщо буде видно. Ця ось сторона вся запечатана. Ну, за середину точно бачу.
Запечатано. А з тієї сторони бджоли вже несуть ось де до цієї стінки. Бджоли несуть вже коли зовсім місця вулику немає, тоді вони забивають крайні стільники, які торкаються стінки. А так, тому я неї не піднімаю, я думаю, що там ще не запечатано, можливо, мед якийсь є, але печатки точно немає. Так, слідуща рамочка. Це важка рамка. Теж залита. І вже запечатана всередину цю рамку вже можна було б і сьогодні відкачувати. Отака повномедна рамка. Залишилось їм допечатати. Ставлю на місце. Так, ця рамка з розплодом. Ця рамка з розплодом. Коли ця матка встигла, а як відкачав, тоді певне і засіяла. Хотів казати, коли вона встигла вже тут засіяти. Так, язики теж з наприском меду. Так, ну ця рамка була б суперово, щоб тут не було б розплоду. Так, де нема розплоду, все залято медом. Ставлю на місце. О, це теж важка рамка. Не можна вийняти. Так. Що в мене тут на цій рамці? Так, язик. Ось, видно на камеру. Повно залитий язичок медом. Зараз передивлюсь цю сім'ю і обов'язково ось цей кусочок я з'їм. Свіжого, ще теплого, можна сказати, меду відразу з вулика. Так, аж повний рот слині. Тоже повна рамка медом. Залята, почали печатати. Супер. Супер, супер. Наступна рамка, і вона теж, щоб я сьогодні відкачував, пішла б уже мені на відкачку. Залита, запечатана майже до кінця. Супер. Ага, тут трошки розплоду теж є. Ну, матка встигла. Встигла, я відкачував ці рамки. І вона встигла засіяти їх, поки вони були пустенькі. Ну, але все одно бджоли заливають. Я думаю, що ця бджола молода звідси вийде, і тоді вже вона не встигне засіяти. Вони зальють неї медом.
Теж медова гарна рамка. Світленька. Печатають майже до половини. Ви уявляєте, щоб я тоді не відкачав цей мед. Я 5 рамок звідси забрав повномедних, відкачав, в яких вже не було місця складати мед. Скільки вони ще донесли меду і ще будуть нести мед, бо ще, я ж кажу, липа ще цвіте, ще днів 5 мінімум буде цвісти. Я думаю, що вони 145 тут доб'ють медом і 145 рамки вони ще відтягнуть. Можливо, не всі, а половину з тих і почнуть теж заливати медом. Ну, чомусь я так думаю, не знаю, сім'я дуже сильна. Має вона встигнути, спрацювати. Ну, от рамка повністю запечатана. З цієї сторони також повністю забита, запечатана медом, зверху донизу. Це рамочка, яку я минулого разу відкачував, тому що свіжа печатка, молоденька. Зразу видно, що вони над нею працюють. Цю рамку вже можна було б по-чесному забрати і сюди якусь суш для них підставити, для того, щоб вони заносили далі мед. Бо місця немає. Але ж, так як в мене є 145 рамочки, то я поки цю рамку повертаю на місце. Нехай вони бачать, що ця рамка зайнята, і тянуть мені мед на 145-ту. Нехай працюють. Так, ну і ще одненько гляну, крайні рамки я не піднімаю. О, теж запечатана рамка майже повністю, ось з краєчку трошки розплоду є. Вже він на виході. Така ж сама картина з цієї сторони. Рамка запечатана. Да, і ось, я думаю, зараз перейду, буде видно. Ось крайня рамка. Теж все, вона запечатана до самого низу. І, чесно кажучи, я думаю, що ця рамка вже й почали печатати. А ну, перевіримо. Почали печатати з тієї сторони, що до стінки. Ну, рамки важкі, повномедні, тому я їх і не міг підірвати звідси, бо почав піднімати з цієї сторони. Там трошки менше, з цієї сторони трошки менше меду, вони якби, виходить, звідси туди заносять мед. В цьому випадку. Так, бджілки, бджілки, зараз трошки вас біжить, біжить, працюйте. Я тихенько вам не мішаю. А ну, чи почали край. Якщо вони крайню рамку вже почали печатати і занесена медом, то це я не знаю, це вау. А, да? З цієї ж сторони теж є печатка. З цієї сторони повністю запечатана. З цієї сторони ще трошки ось по краях донесуть і теж будуть печатати мед. Що я можу сказати?
Сім'я працює, книжка пише, так я скажу. Все, складаю гніздо на місце. Мед є. Все, всім дякую за перегляд. До побачення. Ну а я далі йду працювати по вуликах, переглядати, що в кого. Всім дякую. До наступних відео.